Ми неодноразово намагалися полікувати зубчики так у свідомості, звичайно, ну, але донечка маленька, їй було страшно, мабуть, і там вже просто декілька зубчиків треба було лікувати, тому ми вирішили, щоб все одразу зробити. Я дуже хвилювалася і відтягувала цей момент скільки могла, але це дуже погано, треба було одразу це робити чим швидше. Перед цим ми здали аналізи і вже з аналізами приїхали сюди вранці. Зайшли в кабінет, донечки вдягнули маску, вона подихала, заснула, і я тут чекала.
Мені спочатку цю маску вдягнули, потім я якось заснула, і я прокинулась, і мені всі подарунки давали.
Я хотіла б порекомендувати батькам це менше хвилюватися, бо чим більше часу вони хвилюються, тим більше зубчиків зіпсуються у їхніх діточок. І нам, наприклад, на жаль, видалили два зубчики з-за того, що вже неможливо було їх полікувати. Тому не затягуйте, це прекрасна клініка, тут гарні дуже спеціалісти, можна сюди прийти, вони все розкажуть і не хвилюйтеся і не бійтеся. Ну, гарна тут обстановка, не знаю, все нове, нове обладнання, ну, дуже важливо це, звичайно, лікарі хороші, дуже всі тут дівчата. Нам лікувала Левкулич Яна Йосипівна, дуже хороший лікар.